Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями? Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. Я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке Вау, ух ти, яке гарний! Потім ти внікаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос: як вони живуть? Краще, ніж українці. Як у них виходить, якщо вони, ну давай, щоб не казати, якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь а, рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони, типу, живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європеєць, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це замовлено тим, що ми зродились з тобою в Україні, ми зразу попали з в тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідноти, ніщити, як-то розкрутитися, пережити весь хейт, який на тебе буде литися, завість і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють на, вообще, на банальних роботах вміють якусь другу, третю підроботку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. Українців невеликі штаба. Машин куча, квартири люди кучу. Я вже, якщо чесно, дуже розумію, і це нам дає змогу робити наш еластичний мозг в від природи, просто високий IQ. Дуже. Нам по життю доводилось, проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів немає. Їм кажуть, в них є інструкція, що робити і так далі. У них немає такого, ти завтра чаос роботи. Там попережований термін, там ще якщо людина довго працювала і ще довго там залишити, щоб рік за 70%. Можуть виплачувати, у нас такого нема. Українці, якщо б не були настільки смишльоні, нас, нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європою, ми дуже розвинуті були, і навіть досі є, незважаючи. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема: голь, голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш, наш мінус величезний. Ще раз повторюю, що ми дуже часто самі б'ємо. М один одного, оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справи набагато краще було як у нації.